У цих резервних батальйонах свої, ну, певні правила, такі сприятливі для осіб, які вчинили С З Ч. Перше, з ними говорять. Говорять, я це опитував дуже багатьох людей. Там є психологи, там перше, що з'ясовують: чоловіче, а ти не мав права часом на звільнення? Чого ти втік? Так, я втік, тому що мені не підписували рапорт, бо я маю троє дітей, а і в мене там не всі документи, і мені не дозволяли звільнитися. І тому я побіг додому. Ну, зрозуміли, з'ясовують, так, то що тобі допомогти? Є люди, які за цей час С З Ч зробили інвалідність, створили документи для звільнення. Ви знаєте, мені розповів от зараз військовослужбовець, який в такому резервному батальйоні, що там люди без рук приходять, без ніг. Їм треба вийти з ситуації. Пойміть, він є покалічений, але він не пройшов В Л К і опинився поза законом в самовільному залишенні частини. Їм, щоб повністю виключитися, їм треба повернутися на військову службу, відновити і звільнитися згідно законних підстав. Тобто реально пройти військово-лікарську комісію. Дуже часто на В Л К не відпускають, не дають скерувань. І це є причина, оце, знаєте, психанув і пішов.